Доброго дня, члени комісії і присутні. Е, Сьогодні відсутній голова комісії Шевченко Константин Константинович, головуючою на комісії буду я, е, секретар комісії Гудій Марина Леонідівна. Сьогодні, двадцятого листопада, о десятій п'ятнадцять розпочинаємо засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики Авангардівської селищної ради Одеського району Одеської області з метою обговорення підготовки питань, проєктів рішень, які мають бути ухвалені, затверджені на пленарному засіданні Авангардівської селищної ради двадцять другого листопада. Засідання проводиться в приміщенні актової зали адміністративної будівлі Авангардівської селищної ради. На засіданні постійної комісії приймають участь три її члени: Солотин, депутати Авангардівської селищної ради Солотинська Ірина Вікторівна, Климчук Олександр Миколаївич, Гудій Марина Леонідівна. Відсутні члени комісії, депутати Авангардівської члени, е, селищної ради це Шевченко Константин Константинович і Кондратюк Тетяна Іванівна. Відповідно до статті вісім положення про постійні комісії Авангардівської селищної ради, затверджено рішенням Авангардівської селищної ради від нуль шостого одинадцятого двадцятого номер п'ять, засідання постійної комісії є правомочним. На засіданні постійної комісії запрошені спеціалісти Авангардівської селищної ради, начальник фінансового відділу Авангардівської селищної ради Михайличенко Тетяна Анатоліївна. На розгляд постійної комісії винесені проекти рішень, підготовлені спеціалістами та фахівцями Авангардівської селищної ради, що дозволило попередньо сформувати порядок денний засідання постійної комісії. Проект порядку денного разом із проектами рішень роздані членам постійної комісії. Сьогодні на порядку денному у нас виноситься вісім питань. Чи мають члени постійної комісії пропозиції, зауваження щодо порядку денного, додаткові питання до розгляду? Ні. Виносимо тоді порядок денний на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Перші чотири питання у нас стосуються військових питань, тому пропоную вимкнути камеру до наступних питань.